Я вчора сама за собою слідкувала і хочу вам сказати, от мені дуже хотілося якомога чаще ходити цією залою і проходити серед цих картин. І чим більше я ходила, тим тепліше мені ставало. Я дуже хотіла, хоча це пізня холодна осінь, але від неї тепло. Ви згодні? Я дуже хотіла до цього лісу. Я дуже хотіла до цієї дороги, до цього лісу. Навіть Дмитро мені казав, я мисливець, і мені також туди дуже хочеться. Мені дуже подобається цей натюрморт. І чим більше ти ходиш, тим більше тобі це подобається. Ну, відчуття настільки приємні, Олександре Івановичу, і вони з кожною хвилиною стають все тепліше, приємніше і гарніше. Я вам щиро дякую за цю виставку.
Александр Иванович родом с Черниговщины, а это земля с тысячелетней историей, с очень богатой историей, с очень богатым наследием, духовным, культурным. И действительно, на этой земле рождаются самородки, она очень богата талантами.
Хочу сказать вам огромное спасибо за ваше творчество, за ваши работы, за ваш внутренний мир, который вы щедро-щедро дарите.
Свою професію, мистецтво люблю. От, і багато працюю, багато готуюсь. Завжди пишу натуру. Я виїжджаю велосипедом, Шпилівка, Піщане, Стецівка, Іволжине, от, Доценково, дуже за 40 чи 50 кілометрів, <laughs> бо я виїжджаю. Беру джерело своїх знань, звичайно, я беру з природи, користуюся, пишу етюди, а потім <laughs> з них пишу картини. Робіт дуже багато я маю. Тут можна 10 виставок зробити, але я думаю, все впереді.